Привіт! Мене звуть Гріша, і я засновник онлайн-школи Youstud і проекту Youabit. В цьому відео я спробую показати тобі, куди ти потрапив і що таке Youabit. Наша місія – допомагати абітурієнтам вступати до університетів мрії. Звучить цікаво, але досі не зрозуміло? Згоден, давай поясню. По статистиці в Україні кожен п'ятий абітурієнт після першої сесії відрахований. Я спеціально говорю абітурієнт, тому що в такому випадку складно сказати, що це люди, які зрозуміли, що таке студентство. Ти не помилився, 20% всіх тільки но вступивших до університету після першої половини року уходять. І це я не почав говорити про другу, третю, четверту сесію. Там статистика така, що челюха реально відпадає. Ми вже не кажемо про людей з дипломом, які не знають, як його використати, як підставку для чаю чи просто поставити у рамочку. Тут і дурню зрозуміло, що це проблема не тільки для цих людей, а й для цілої країни. Люди, як мінімум, роблять не те, що їм потрібно або подобається. Як максимум, в країні погіршується рівень та мотивованість спеціалістів. В чому проблема? Немає співпадіння. Пазлік очікування не сходиться з пазліком реальності. Студенти приходять не в ті університети, студенти приходять не до тих спеціальностей і так далі. Ми вирішимо цю проблему. Як ми допомагаємо? Ми це робимо у 7 етапів. Перший – заповнення анкети. Тут ти відповідаєш нам на всі питання, які нас будуть цікавити. Які університети розглядаєш, що і про які універи вже знаєш, що тебе цікавить. Тобто питання для того, щоб максимально ефективно підійти до інших етапів. Друге – дзвінок від наших профі. Після заповнення анкети ти вже поспілкуєшся з нашими експертами більш предметно про реалізацію твоїх мрій. Третє. Завантажуй чек-ліст універів. Тут ти вже побачиш свій перелік університетів, які тобі підійдуть. Четверте. Обирай свої виші. Відмічай те, що тобі подобається, та пиши нашому менеджеру. П'яте. Зум зі студентами. Найголовніший етап. Конфа з реальними студентами, які можуть відповісти тобі на всі твої питання. Цікаво, ким ти зможеш працювати? Запитуй. Цікаво, скільки тусовок буде? Запитуй. Шосте. Отримуй фінальні рекомендації. Тут ми скажемо тобі свої думки, але обирати тобі. І сьоме. Мої вітання. Ти пройшов через все, прийшов до результату і вступив до університету мрії. І треба розуміти, що ми кажемо правду, яка часто буває не дуже приємною. Так, ти можеш прийти на день відкритих дверей, почути загальну інфу, надіти рожеві окуляри і вступати. А потім вже на третьому курсі себе запитати: я сюди вступив тому, що я що? Хто я? Скільки це коштує? Повторюсь ще раз, це все абсолютно безкоштовно. Це соціальний проєкт з соціальною місією. Кожен бажаючий абітурієнт може звернутися за допомогою. Які саме послуги ми надаємо? Весь перелік послуг можна отримати у нашого менеджера, але ми точно не подаємо заявки за тебе. Наша задача – максимально наблизити тебе до реальності того чи іншого університету, для того, щоб ти міг зважити всі плюси та мінуси. А якщо я клієнт Youstud, Всі учні онлайн-школи Youstud є автоматично клієнтами Youabit. Скажу більше, нам буде набагато легше, якщо ти будеш учнем нашої школи. Я підкреслю ще раз, ми не день відкритих дверей, ми не співпрацюємо з університетами. Ми об'єктивно оцінюємо кожний варіант для того, щоб допомагати не тільки тобі, а й нашій країні, підвищуючи рівень та кількість задоволених спеціалістів. І пам'ятай, вибір за тобою, часто він знаходиться під рукою.